Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні такий ось варіант відео невеличкого від проекту «Спортивне Поділля в людях, подіях, фактах». Цього року ми неодноразово відмічали ювілеї волейбольні, життя таких видатних людей волейбольної Вінниччини, як Лариса Романівна Дуніна, в дівоцтві вона була Іванова. Також ну, ми відзначали 50-річчя присвоєння її звання майстра спорту, 45-річчя її тренерської діяльності, а також Віра Антонівна Воронкова в дівоцтві Булаєнко, вінничанка, Дуніна з Калинівки. Ну, ось така подія, вона трішки не ювілейна, 51 рік, 1970, 51 рік тому, 1974 рік, Казахстан, Спартакіада школярів Радянського Союзу, збірна України дівоча виграє, обігрує три збірні Росії, три, а також 13 інших держав, які тоді були, входили до складу цього Радянського Союзу. Ось вона в Алматі, оці дівчатка виграють звання чемпіонок. Тут четверо вінничан на цьому фото, крім Лариси Дуніної, тоді Іванової, і Віри Воронкової, тоді Булаєнко, є Валя Лялюк. Не знаю, яке прізвище зараз. Вона з Вінниччини. Ну і тренер Яків Ясевич. Таке завдання для вас або невеличкий конкурс від волейбольної Вінниччини. Укажіть на цьому фото Ларису Дуніну, Віру Воронкову, Валю Лялюк і Якова Ясевича. Хто зробить це першим і точно вгадає, хто на фото є вінничани, той отримає невеличкий приз від волейбольної Вінниччини. Ось такий невеличкий сюжет. Хочеться, щоб просто не тільки в Фейсбуці була ця інформація, а й в Ютубі. Олександр Мазан для вас.